Раки, привіт! Давайте подивимося, що буде відбуватися з вами на наступному тижні. Налаштовуйтесь. Так, позитив для раків. Так, це цікаво. Це цікаво. Угу. Зараз будемо прояснювати для вас. Тут однозначно йдуть якісь зміни у вас. Подивимося, з чим вони будуть пов'язані. Зміни і оновлення. Так, для тих, хто в нас самотній, звісно, як завжди, починаємо з любовної тематики прояснювати. Хто самотній? Раки, якщо ви самотні, тут навряд чи вас... Ну, як би вам сказати, дивіться, якщо ви жінка, для вас тут може йти знайомство з чоловіком. Вас можуть і друзі з ним познайомити, або якось через подруг, через ваше коло спілкування. Але ви не готові, ви закриті, ви не хочете стосунків. Тут ідуть у вас якісь внутрішні серйозні трансформації, і навіть якщо люди будуть з'являтися на вашому шляху от найближчий тиждень, ви до них не готові. Для тих, хто в нас в серйозних стосунках. Яка ситуація тут? Так, тут можуть іти питання, треба роз'їхатися, треба десь побути на самоті, в тому плані, що це можуть бути як стосунки на відстані, так і там приїхав-поїхав. Плюс це йде у вас зараз період оновлення цих стосунків. Тобто оце от приїхав, поїхав, там спілкуєтесь якось на відстані, це потрібно вам для вашого ж росту, для росту ваших стосунків, для того, щоб якісь треті, четверті, п'яті обличчя не могли завадити вашому щастю. Тобто тут певний період, коли треба побути самому. Якщо ви навіть живете разом і це там не актуально, якісь командировки і так далі, тут, в принципі, ви трохи закриваєтеся.
Для тих, хто в нас в любовних трикутниках, незрозумілих стосунках. Яка у вас тут ситуація? Так. По п'ятірці мечів. Тут може йти така ситуація, що сам чоловік, от якщо ви жінка, для вас це буде актуально, якщо у вас є от любовний трикутник, чоловік буде сам ініціювати перехід на новий рівень. Це буде або розрив, або ну, тут будуть зміни кардинальні у ваших стосунках. І як мені воно бачиться, все однозначно йде до розриву. Він зараз активно вибирає, і ви можете не бути цим остаточним вибором. Так, дивимось питання здоров'я. Так, ну, наразі все стабільно, змін немає. Але майте на увазі, що якщо у вас є якісь хронічні захворювання в періоді ремісії, слідкуйте за ними обов'язково. Давайте дивитись питання роботи, заробітку і кар'єри. Для тих, хто зараз не працює, яка ситуація у вас? Так, тут ви можете отримувати від ваших друзів, близьких, від якогось чоловіка гроші, допомогу, підтримку, навіть поради, як покращити свій фінансовий стан. Тобто вас тут може, в принципі, якийсь чоловік забезпечувати. От, син, батько, власне, ваш коханий теж варіант, і друзі можуть вам допомагати в цьому плані навіть морально, та, підтримувати і Намагатися, як би так сказати, вас підштовхнути до змін, до того, що все можливо, все реально. Можна вийти з цієї ситуації, ви можете більше заробляти. Ви можете бути самостійними і ні від кого не залежати. Але до вас навряд чи ця інформація. <laughs> Так би, ну, послухали і забули, в принципі. Так, для тих, хто у нас працює по найму, яка у вас ситуація? Так, колесо фортуни. Тут зараз ідуть трансформації, тут вас можуть запрягти роботою, вас можуть перевести, вам можуть додати якихось нових навантажень, і вам треба буде з цим справлятися наразі. Тобто я не бачу тут однозначно одразу там зміни роботи, вам треба буде розбиратися з тим, що відбувається зараз. Є враження, що ви не до кінця задоволені тією роботою, на якій ви працюєте, але змінити зараз ви нічого не можете. Таким чином доля розпоряджається. Ну от зараз треба пройти цей шлях. І для тих, хто в нас на фрілансі, хто самозайнятий, хто має свій бізнес, яка у вас ситуація? Так. Тут може йти період реновації, ви будете думати над тим, що варто змінити, і, можливо, концепцію, так? Але загалом питання заробітку і роботи у вас все стабільно. Тобто тут можете не турбуватися про дохід, але все рівно прийде час, коли треба буде щось змінювати. І pay attention, звертайте увагу на ваших конкурентів. Можливо, ваші методи вже дещо застарілі. Давайте рухатись далі. Застереження.
Так, ну тут однозначно йде, зверніть увагу на ваші стосунки. Працюйте над тим, щоб досягти гармонії. Від вас дуже багато що залежить. Ви отримуватимете багато важливої інформації наступний тиждень, яка зможе допомогти вам налагодити ваші стосунки. Але тут реально все залежить лише від вас. Як ви поведетеся в цій ситуації і як швидко ви почнете вирішувати. Як швидко ви почнете звертати увагу на якісь негативні моменти і перекривати їх позитивними. Давайте дивитися на пораду. Бо тут, розумієте, тут дуже багато у вас є різних мілких проблем, і ви дуже розпилюєтеся. Тобто вам треба розібратися конкретно із стосунками. На наступному тижні вони от будуть стояти ребром, це буде дуже актуально. У вас дуже багато якихось мрій, фантазій, планів, а треба спускатися трошки з небес на землю і реально оцінювати ситуацію і вирішувати її. Порада. Так, королева мечів. Чітко, ясно і по ділу. Тут багато комунікацій, багато розмов, багато інтелектуальної роботи може йти. І, власне, за і проти, бути реалістами. Також може йти, власне, звернення за порадою до такої жінки, яка сказала, як відрубала. Питати поради в неї, вона допоможе. Такий буде тиждень.